Майбутнє франшизи Halo, несподіванка від Microsoft та що варто очікувати у Game Pass. Вітаю всіх у новому випуску новин. Ви на Xbox Українською. І сьогодні тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Але перед початком прошу вас підтримати мій контент, поставивши лайк та підписавшись на канал. Велике вам дякую та приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. У липні ми вже отримали всі анонсовані релізи в Game Pass. Flintlock The Siege of Dawn, нова гра про вбивство богів від розробників Ashen. Ви стаєте Норваник, елітним членом армії коаліції, з яким подорожує схожий на лисицю компаньйон Енкі. Не дуже гарно оптимізована гра, яка дуже схожа на бога війни, але з елементами Souls-like. Dungeons of Hinterberg. Ви потрапляєте в новий туристичний центр в ідеалістичний австралійських Альпах під назвою Гінтерберг. Тут вас чекає багато підземель і пригод, які зроблять з вас справжнього мисливця на монстрів та стихії. Мальовнича гра з приємним геймплеєм. Можна зацінити, якщо є вільний час. І не раджу пропускати Kunitsu-Gami Path of the Goddess – унікальна однокористувацька екшн-стратегія, яка натхненна японськими мотивами. Дія гри відбувається на горі, яка вкрита порожнечею. Вдень вам потрібно її очищати і готуватися до заходу сонця. Вночі ж треба захищати діву від полчищ демонів. І так по колу, аж поки не очистите гору від скверни і не повернете мир на землю. Але це може бути не повний список проєктів, які в липні планують додати в підписку. В офіційному блозі Xbox Wire в новині зі списком ігор на другу половину місяця говориться: і давайте залишатися на зв'язку. У нас скоро буде ще одне оновлення для вас, що явно вказує на плани розповісти ще про кілька ігор для підписки на другу половину місяця або на початок серпня, або ж взагалі зробити якийсь великий анонс. Тому нагадаю, що раніше цього місяця відомий ігровий інсайдер Том Хендерсон повідомив, що наприкінці липня в Game Pass додадуть Call of Duty Modern Warfare 3. Так, а що там у нас про Microsoft? Відомий у середовищі Halo творець контенту Bathrobe Spartan, який має джерело в 343 Industries і неодноразово повідомляв достовірну інформацію про плани студії, поділився відомостями про розробку нових частин франшизи. За його словами, студія 343 Industries після масштабного скорочення у 2023 році перейшла на новий формат виробництва Halo. Кількість співробітників у студії істотно скоротилася з 500 приблизно до 280.
Наразі команда майже не набирає фахівців, які відповідали б безпосередньо за виробництво ігор і створення контенту. У студії посилюють штат спеціалістів із тестування, менеджерів для роботи із зовнішніми партнерами та подібний персонал. Наразі сама студія не займається розробкою нової частини Halo. Вона тепер виступає в ролі куратора при створенні ігор іншими командами, ну, на кшталт, як це було з Halo Wars 2. Укладено угоду на розробку двох ігор серії Halo зі студією з Європи та зі студією з США. І обидва проекти перебувають на стадії підготовки до виробництва. Наразі повноцінну розробку не запущено. Тому до релізу будь-якої з цих ігор може бути, ну, щонайменше 2 роки. В одному, до речі, з цих проєктів будуть більш масштабні PvP, скоріш за все, це королівська битва у сеттингу Halo. Microsoft розраховує, що подібний формат виробництва ігор Halo дасть змогу випускати більш надійні релізи, а головне без затримок і з меншим бюджетом. Як зазначає наприкінці свого матеріалу Beth Rose Spartan, шанувальникам Halo потрібно набратися терпіння, оскільки цей процес переходу на новий тип виробництва не швидкий. Activision оголосила дати етапів бета-тестування Call of Duty Black Ops 6. Закритий бета-тест для покупців гри за попереднім замовленням і передплатників Game Pass з 30 серпня до 3 вересня. Відкритий же бета-тест для всіх охочих з 6 по 9 вересня. У рамках бета-тестування дадуть протестувати мультиплеєр Call of Duty Black Ops 6, але наразі самі розробники не уточнили, що саме можна буде випробувати. Нагадаю, що на консолях Xbox знадобиться наявність хоча б підписки Game Pass Core, щоб мати доступ до багатокористувацьких функцій. Я вже чекаю на слова зради. ЗМІ звернули увагу, що студія The Coalition шукає фахівців для розробки Gears of War E-Day, які вміють працювати з мережею PlayStation. У вакансії старшого інженера з мережі зазначено, що йому належить працювати над різними багатокористувацькими функціями: підбір гравців, економіка, управління контентом, статистика та інше. У його ж вакансії йдеться про переважну наявність досвіду роботи з Xbox Live, Steam і PlayStation Network, а також іншими ігровими платформами. Що про це думаєте? А зараз новини від сторонніх розробників. Але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую.
Схоже, що Toys for Bob поки не буде робити нову частину Crash Bandicoot для Xbox. Як розповів Ніколас Коле, який працював над четвертою номерною частиною гри, він останнім часом працював над двома проектами, які скасували. Гра під кодовою назвою Project Dragon, судячи з інформації, яку художник розкрив раніше, це мав бути проект за новою франшизою від студії Phoenix Labs, творців Dauntless. І, звичайно, Crash Bandicoot 5. Художник про нього написав наступне, цитата. «Коли-небудь люди почують більше про Crash Bandicoot 5, який так і не вийшов, і це розіб'є їм серце». Він зазначив, що гру теж скасовано, але не уточнив, коли це відбулося. До злиття Microsoft з Activision Blizzard King чи вже після. Розробкою Crash Bandicoot 4 займалася студія Toys for Bob, яка на початку цього року відокремилася від Microsoft і стала незалежною. При цьому майже одразу після відходу від американської корпорації вони оголосили про співпрацю з Xbox у розробці наступного проекту, але й досі немає інформації про те, що це за проект. Розробники з Gameloft випустили на консолях Xbox One і Xbox Series, а також інших платформах, гру Asphalt Legends Unite. Вона виступає великим оновленням та замінює Asphalt 9 Legends. Гра є умовно безкоштовною і вона вже доступна в Microsoft Store. В Asphalt Legends Unite на гравців очікують швидкі перегони на більш ніж 200 гіперкарах з кросплатформеним мультиплеєром до 8 гравців і локальним мультиплеєром до 4 гравців. У грі суттєво оновили графіку, додавши динамічну систему освітлення, плюс тепер є підтримка 120 FPS при 4К. Нова версія Asphalt порадує шанувальників оригіналу великою кількістю нового контенту. Також у грі реалізовано повноцінне гоночне співтовариство Global Racing Legends з клубами, таблицями лідерів та іншими соціальними елементами. В Xbox Store стала доступна безкоштовно обмежена за часом версія Avatar Frontiers of Pandora. Зіграти в неї можна не більше 5 годин, після чого запропонують купити повну версію і перенести туди весь досягнутий прогрес. Є обмеження і за кількістю пройденого контенту. За сюжетом не можна йти далі родового дерева в квесті «Клан Аранає». Нагадаю, що згідно чуток інсайдерів, гра має незабаром поповнити каталог Game Pass. Переходимо до новин Game Pass. Популярна гоночна аркада Forza Horizon 5, яка нещодавно подолала позначку в 40 мільйонів гравців, отримала велике оновлення Cars і Coffee. Ви зможете відвідати кофешоп, щоб зустрітися там із друзями або просто створити вражаючі фото, використовуючи доступний фоторежим. Одна з особливостей локації – це шоу дронів, яке зробить знімки ще більш привабливими. Також у рамках плейлиста можна отримати 5 нових автомобілів.
Розробники зазначають, що в цій серії немає якоїсь, ну, як це сказати, напевно, якоїсь спільної характеристики у машин, бо вас чекає вибір від ексклюзивних яскравих автомобілів до зручних позашляховиків. Ну і авжеж серія Horizon Cars and Coffee не була повною, якби Playground Games не запропонували гравцям черговий костюм. Одягнутися дають у кавовий стаканчик. Його можна буде роздобути як нагороду плейлиста на першому тижні з 18 по 25 липня. Передплатники Game Pass Ultimate можуть у розділі бонусів забрати безкоштовно приємні плюшки для різних ігор. За останні кілька днів липня стало доступно декілька нових бонусів, серед яких є бонус для новинки The First Descendant, що стала хітом і вже встигла залучити в себе понад 10 мільйонів гравців. Тож з неї почну. Гравцям пропонують безкоштовний стартовий набір з унікальними скінами для зброї, фарбами та аксесуаром для рюкзака. Для умовно безкоштовної гри Stumble Guys, яка стала справжнім хітом на мобільних пристроях, а нещодавно дісталася Xbox, можна забрати липневий набір бонусів. Він містить легендарний скін Кіборг, анімацію, 250 дорогоцінних каменів і 50 жетонів. А для UFC 4 став доступний преміальний стартовий набір на тему Куміте. Щоб забрати безкоштовні бонуси, що входять до Game Pass Ultimate, потрібно перейти в розділ бонуси на консолі, в застосунку Game Pass або на ПК. Також можна отримати деякі бонуси через мобільний додаток. І наостанок. У рамках ролика на своєму YouTube-каналі Insider Ecstasy заявив, що гра Dave the Diver вийде на Xbox і відразу стане частиною Game Pass. При цьому, згідно з його даними, вона буде одним із тих сюрпризів на липень, які планує Microsoft оголосити трохи пізніше, разом з анонсом виходу в підписці Call of Duty Modern Warfare 3. У тому ж відео інсайдер зазначив, що гравцям не варто вірити в чуткам щодо можливого анонсу в рамках липневого сюрпризу ігор Helldivers 2, Final Fantasy 16 або Final Fantasy 7 Remake для Xbox. А сама Dave the Diver є грою для одиночного проходження. Вона виконана в стилистиці pixel art, і в ній гравцям належить узяти на себе роль Дейва. Він має досліджувати океан, ловити рибу, керувати власним рестораном і виконувати різні завдання. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за перегляд і не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Дуже вам дякую за підтримку мого контенту, мирного вам неба і до скорої зустрічі на каналі Xbox Українською.